Запорізька атомна електростанція. Вчора було повідомлення про те, що українська сторона більше не може констатувати свій контроль над ЗАЕС. Відповідно, разом з тим, та.
Ворог, ворог відібрав повністю, так би мовити, всі потужності, і вже наша ЗАЕС не працює на нас, перебуваючи під повним ворожим контролем. Тобто перервали останній зв'язок.
І сталося це рівно в день, коли основна кількість представників місії МАГАТЕ покинули Запорізьку атомну електростанцію. Здається, двоє чи троє представників залишаються на території об'єкту. Ну, а звіту ще й досі немає, ми його чекаємо лише сьогодні. Дуже швидко росіяни вдалися до відключення. Костянтине, яка ситуація у зв'язку із цим в Запорізькій області довкола Енергодара? Прошу.
Ну, перш за все, я закликаю всіх ретельно перевіряти будь-яку інформацію, яка надходить по ЗАЕС, тому що ми постійно моніторимо інформаційний простір і вже неодноразово були різноманітні повідомлення і вкиди, в тому числі про відключення виробничих потужностей атомної станції, про те, що там нібито Україна повністю втратила контроль і за радіацією, і за різними там показниками діяльності. Так, дійсно були повідомлення про те, що там перебиті деякі лінії е, передачі напруги там і так далі. Тому я ж кажу, давайте дочекаємося вже офіційних, конкретних, остаточних повідомлень для того, щоб не розводити паніку. Тому що на сьогоднішній день це
Є офіційна заява Енергоатому.
Угу.
Е, шановний Костянтине, офіційна заява Енергоатому, так інформ...
буде... Я маю на увазі повідомлення по всім аспектам діяльності атомної станції. Я казав не тільки про е, лінії електропередач, а по всім аспектам діяльності атомної енерго...
Угу.
Запорізької АЕС. Я це мав на увазі, перш за все. Да, ситуація дійсно складна і дійсно в зв'язку з цим, зокрема, зараз найбільша проблема, яка бачите.
Повітряна тривога починається у Львівській, принаймні, області. Ми б хотіли з вами договорити, так?
Да, в зв'язку з тим, да, ситуація дуже напружена в Енергодарі і, і вже починаємо готуватися, в тому числі ми, до того, що буде нова хвиля переселенців звідти.
Угу. А, власне, наскільки є можливість зараз людям з окупованих територій Запорізької області та не тільки Запорізької області пересуватися на вільну територію? Справа в тому, що була інформація, ніби з інтенсифікацією наших контрнаступальних дій ворог ледь не заборонив українцям виїжджати з окупованих територій, і дуже складно працюють пропускні пункти.
Ну, вони дуже хитро роблять, вони не забороняють, вони, наприклад, як Василівці, вводять необмежену комендантську годину, або вводять нові вимоги до транспорту цивільного, який проїжджає, або запроваджують нові форми контролю на пропускних пунктах. Дійсно, вони чинять перешкоди для того, щоб цивільне населення виїжджало, але робиться це з однією метою. Вони чудово розуміють, російські окупанти, що вони втрачають живий щит, яким вони прикриваються від контрнаступу українських збройних сил. Те ж вам саме приклад в Мелітополі, вони зараз свої підрозділи розміщують у закладах освіти, вже навіть заводять туди особовий склад. Все це робиться навмисно для того, щоб використовувати українських дітей як живий щит.
Власне, хотіли вас розпитати про інтенсивність боїв на Південному фронті. Ну, насамперед нас цікавить Запорізька область.
Частина громад у нас є, ну, якщо хай це звучить цинічно, але традиційно у нас є ті громади, які перебувають під постійними обстрілами. Це громади Пологівського району, громади Василівського району. Ворог лупашить з усіх видів зброї і руйнує, перш за все, цивільну інфраструктуру, будинки. Ми спілкувалися, будучи в тих чи інших громадах, виконуючи бойові завдання, хлопці з Легіону Свободи спілкувалися з жителями, у яких стояли, стояли будинки, а зараз просто купа будівельного сміття замість них, там повибивало шибки. Люди зараз намагаються в той чи інший спосіб відновити свої будинки, зафіксувати руйнування. Ворог гатить з усіх видів зброї і, знову ж таки, традиційно починає гатити після вдалих операцій українських захисників Збройних сил. Зокрема, ви чули, що було повідомлення, що наш спецназ там підірвав штаб цього псевдореферендуму Лягушачого. Після цього окупанти знову почали обстріл.
Mm.
Тобто це у них стандартна відповідь на вдалі операції українських захисників.
Але крім, наприклад, тих самих артобстрілів, чи вони намагаються якось прориватись і чи концентрують якісь додаткові сили на вашому напрямку?
Ну, вони там, судячи з тої інформації, яка у нас є, вони там періодично намагаються щось вперед там рухатись, перекидають якісь підрозділи. Ну, це іноді здається, це видається як просто хаотичне пересування туди-сюди. І якби, ну, такого щось напруження дуже сильно ми не спостерігаємо. Принаймні на тих ділянках, де стоять наші хлопці.